На черговому засіданні постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ, було розглянуто сто двадцять п'ять питань порядку денного. Вони стосувалися надання земельних ділянок в оренду для сільськогосподарських та промислових потреб, передачі ділянок у власність для будівництва і обслуговування житла, господарських будівель і споруд, надання дозволів на розроблення технічної документації і землеустрою. Напрацьовані пропозиції земельна комісія виносить на чергову сесію Кагарлицької міської ради. Окрім питань, які потребують детальнішого вивчення, їх відкладено для розгляду на наступному засіданні земельної комісії. Минулих вихідних при вході на міський ринок колектив господарського магазину, який знаходиться поруч, організував ярмарку на підтримку Збройних сил України. А що там було виставлено, розповідає власник магазину Сергій Куян та його дружина Валентина.
Виставили продукцію для З С У, щоб дівчата готувалися двоє суток.
Ваші дівчата.
Мої всі робочі, всі працівники, які в нас є, всі приймали участь. То це було їхнє предложення. Жінка предложила, щоб був якийсь внесок від нас, від нашого колективу. От. І ми вирішили дівчатам, хто що може приготувати. Я лично від себе виставив призи, виставили шуруповерт, виставили декілька, ну, до п'ятдесяти видів подарунків, які війшли у, ну, в лотерею, розіграш лотереї.
М.
Ці всі кошти будуть перераховані і передані на З С У.
Ви вже конкретно знаєте, куди?
Ні, ще не вирішили. Кому ще не вирішили. Буде вирішувати колектив. Вони приймали участь і будуть вирішувати все колектив.
А що у вас тут є? Що саме?
Пиріг, слава З С У.
Так. Де слава З С У?
Ось о.
Так.
Солоні смаколики. Сосиска в тісті, одна, друга, цибуляний пиріг, пиріжки, печінкові рулетики, сирні, тортики.
А скажіть, яка активність людей?
Е, зараз, ну, судя по столу, то вже половини немає. Люди просто, пенсіонери просто приходять, кидають гроші, нічого не хочуть брати.
Уже половини нема.
Кажуть, ми тільки для того, щоб була перемога.
А щоб прискорити ту перемогу, на благодійному ярмарку для Збройних сил України було зібрано двадцять тисяч гривень.
Ми, Служба безпеки України, воюємо, щоб захистити кожного українця і відплатити ворогу за всі злочини та відібрані життя. Щодня б'ємо загарбників у найбільш болючі місця, топимо російський флот і палимо військові об'єкти. Тисячами нищимо окупантів та їх техніку на фронті. Ліквідовуємо воєнних злочинців, затримуємо агентів і зрадників. І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. Ес Бе У. Ворог приречений. Відплата неминуча.
І в час воєнного стану на підконтрольних Україні територіях життя має давати людності не самі тільки негативні посили. У Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї діє виставка-експозиція «Лялькова скриня». Термін «скриня» вжито скоріше для колориту, бо в досить обширній експозиції представлено м'які іграшки і ляльки, виготовлені місцевими майстринями. Не стомлюємося дивуватися винахідливості, творчому підходу, розмаїттю ідей, матеріалів, способів виготовлення іграшок, що їх демонструють креативні майстрині Кагарлицького краю. Ось це, наприклад, роботи Нани Ісаєвої, іграшки і простіші, і з підтекстом, і до різних пам'ятних днів. Пані Нана вважає, що іграшками людство не тільки бавиться, більше того, іграшки можуть служити людині. Наталія Ланова прагне створювати добрий настрій і радість, так сама сказала, розповідаючи про свою лялькову творчість. І донатить на підтримку Збройних сил. Барвисті ляльки-мотанки виготовила Оксана Овчаренко, і це вже спадщина давньої Росії від Ольги Володимира, а може ще раніше. Стало традицією частину коштів від реалізації будь-яких товарів, а тут ми кажемо про майстринь м'якої іграшки, віддавати на потреби української армії, як це робить і Світлана Алєксєєва. Не беремося й сказати, в кого ще є тут такий досвід виготовлення ляльок з найрізноманітніших матеріалів, у тім числі природних, із саду, городу, лісу. Ну і, звісно, тканин, як у Людмили Лісовенко. А вона в Центрі дитячої і юнацької творчості керує гуртком. Не одне покоління юних жителів міста і громади долучалося до колоритного народного ремесла. Тож Людмилі Іванівні було що розповісти. А найвеселішими відвідувачами лялькової скрині були, звісно, діти. І поки матусі таке щось купували своїм нащадкам, малі самі себе розважали. Немало ляльок є і в фондах музею, їх у свій час дарували земляки. Всі охочі помилуватися і оцінити майстерні вироби кагарлицьких лялькарів ледь умістилися у залі музею того дня.
А заодно відвідувачі пізнавали звичаї рідного краю. Завітайте в музей, там вас радо зустрінуть, а виставка «Лялькова скриня» діятиме до кінця березня.
Хореографічні дитячі колективи з Кагарлика вибороли перші місця у своїх номінаціях і вікових категоріях на міжнародному конкурсі «Профест» у Києві. Кагарличину на конкурсі фестивалі представляли два хореографічні колективи: «Дивограй» міського центру культури та дозвілля з танцем «Юзівська полька» і «Оберіг» Центру дитячої та юнацької творчості танцем «Тропотянка». Обидва колективи вибороли перші місця у своїх вікових категоріях. «Дивограй» – середня вікова категорія десять-одинадцять років, «Оберіг» – молодша, друга вікова категорія вісім-дев'ять років. Тренують юних кагарлицьких танцівників і танцівниць батько і дочка Кравченки. Микола Кравченко «Дивограй», Оля Кравченко «Оберіг». Зауважимо, що змагання були напруженими, вимагали від його учасників повної віддачі. До прикладу, в «Оберега» в його віковій категорії було аж сорок суперників.